Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо вивчати навчальну дисципліну опір матеріалів. Тема сьогоднішньої лекції – розтяг та стиск. Нагадаємо, що опір матеріалів – це наука, яка надає методи розрахунків всіх виключно конструкцій та деталей, які є творінням сучасної людини, на міцність, жорсткість та стійкість. Запишіть план сьогоднішньої лекції. Розтяг та стиск. Перше. Внутрішні сили при розтягу та стиску. Напруження друге. І третє, ще переглянемо умову міцності розтягу та стиску. Стисло нагадаємо основні положення опору матеріалів. На відмінність від теоретичної механіки, яка розглядає рівновагу зовнішніх сил, ну це навантаження, активні сили та реактивні сили з боку в'язі, все це зовнішні сили, а в опорі матеріалів визначають за допомогою методу перерізів внутрішні сили. Ми їх будемо скорочено позначати з вами В С Ф. Основний метод, який використовують в опорі матеріалів, це метод перерізів. Ну, пригадаємо його. Умовно робимо переріз у місці визначення внутрішніх сил, відкидаємо одну з двох частин перерізаної деталі, любу. Ну, одним перерізом ми розрізаємо брус на дві частини. Дію відкинутої частини на залишену замінюємо внутрішніми силами. Ці сили врівноважуються зовнішніми силами, що прикладені до залишеної частини. Визначаємо невідомі внутрішні сили з рівнянь рівноваги. Внутрішні сили, що діють у перерізі, складаємо та замінюємо на головний вектор та головний момент. Потім проєцюємо головний вектор та головний момент на осі X, Y, Z. Осі обираємо відповідно до самого бруса.
Таким чином, отримують шість внутрішніх силових факторів. Три сили вздовж трьох осей – це повздовжна сила, або нормальна її ще звуть, тому що вона перпендикулярна до перерізу, та дві поперечні сили Q X та Q Y відповідно. Три моменти навколо трьох осей, два згинальних момента М Х та М Y та крутний момент, позначається він по-різному М З, М К і частіше зараз позначають його великою літерою Т. Перейдемо до теми нашого сьогоднішнього заняття – розтяг та стиск. Запишіть, будь ласка, при деформації, розтягу або стиску виникає один внутрішній силовий фактор N велике повздовжня або нормальна сила. Тобто при Р С виникає один внутрішній силовий фактор повздовжня сила. Повздовжня сила у поперечному перерізі стержня дорівнює алгебраїчній сумі проєкцій на повздовжню вісь стержней зовнішніх сил, розташованих з одного боку від перерізу. Тому що е, в перерізі, якщо ми будемо розглядати ліворуч сили від перерізу чи праворуч, внутрішня сила N буде однакова. Запишіть, що повздовжна сила – це сума всіх сил по один бік від перерізу. Повздовжня сила N вважається додатною, знак плюс, при розтягу. В такому випадку вона направлена від перерізу. Повздовжня сила N вважається від'ємною, знак мінус, при стиску, і направлена вона до перерізу. До речі, бруся при розтягу та стиску називають стержнями.
При деформації розтягу та стиску повздовжня або нормальна сила N вважається розподіленою по площі перерізу рівномірно. Розрахункове нормальне напруження сігма виникає тільки нормальне напруження від нормальної сили. Визначається за формулою. Достатньо всю силу, яка діє на цей переріз N повздовжню, поділити на площу перерізу. Запишіть, будь ласка, оцю формулу. Так як нормальні напруження сігма, ну, перпендикулярні до площі поперечного перерізу, розподілені по перерізу рівномірно, тому форма перерізу при розтягу та стиску не має значення, якщо в цих перерізах однакова площа. Ми з вами вже знаємо, що в опорі матеріалів виконують розрахунки на міцність. Умова міцності при розтягу та стиску має вигляд. Сігма повинно розрахункове бути менше або, край випадок, дорівнювати допустимому нормальному напруженню. Тобто формула читається таким чином, що розрахункові нормальні напруження не повинні перебільшувати допустимих нормальних напружень. Це така згорнута формула. Якщо її розгорнути, то бачите, тут зеленим позначено, що максимальні напруження, які виникають в стержні, ми будемо N максимум бачити з епюр подальшому, поділити на площу, це буде розрахункове нормальне напруження, і воно не повинно перебільшувати допустимих нормальних напружень. Будівельники допустиме нормальне напруження позначають великою літерою латинською R.
Допустимі напруження сігма визначаються на підставі механічних випробувань матеріалів, залежать від матеріалу конструкції або деталі та виду деформації, тобто як, як ці прикладені зовнішні сили. Ми е, механічні випробування матеріалів будемо вивчати окремою темою. Підведемо підсумок лекції «Розтяг та стиск». При розтягу та стиску виникає один внутрішній силовий фактор N, повздовжня сила, яка дорівнює сумі всіх сил по один бік від перерізу. При розтягу вона вважається додатною, при стиску ми її будемо вважати від'ємною зі знаком мінус. Геометрична характеристика перерізу, скорочена Г Х П, площа, тому що по площі рівномірно розподілені нормальні напруження. Достатньо, щоб розрахункові нормальні напруження визначити, розділити всю повздовжню силу на площу. Умова міцності. Розрахункові нормальні напруження не повинні перебільшувати допустимих. Запам'ятайте це, будь ласка. Ще раз скорочено. Розтяг та стиск деформація. один В С Ф N повздовжня сила. Геометрична характеристика перерізу – площа. Розрахункові напруження повздовжню силу поділити на площу. Умова міцності – розрахункові нормальні напруження не повинні перебільшувати допустимих нормальних напружень. Заняття закінчено. До слідучої зустрічі. Всього вам найкращого!